Всім хай! Мене звати Сухова Поліна, мені 16 років. Народилася 18 вересня 2009 року, місто Київ. Зараз проживаю у Львівській області, місто Дрогобич. Моє хобі – це театр. З 10 років я в театральній студії, і там я грала Мавку за Лесю Українку, Різдвяного Янгола, а також Явдоху за п'єсу Язика та Хвеська. Зараз я займаюся в дорослій театральній студії «Жутем». Там я полюбляю грати етюди. Моя мрія – це стати успішною та відомою в медіасфері. В таких напрямках це акторство, вокал або блогерство. У вільний час я полюбляю монтувати відео та фото, робити естетичні гарні фотографії, також готувати їжу. Я люблю їсти. Вмію стилізувати одяг, також я трохи вмію гачкувати та в'язати, писати пісні, а також танцювати. Іноземні мови для мене це новий досвід. Зараз я знаю англійську мову на рівень B1+ та хочу вивчати її далі. Трохи розумію польську мову і починаю вивчати французьку та корейську. Досвід маю здебільшого театральних виступів, а також фотопроєктах. Буду рада доєднатися і до вас. Дякую за увагу.